То ми подали до
31-ша сесія Вараської районної ради відбулася 10 жовтня у Володимирці.
жінкам, які не є посадовими особами по районній.
В порядку денному 31-ї сесії Вараської районної ради було 7 питань, зокрема і про результати діяльності Вараської окружної прокуратури за 6 місяців 2025 року, про хід виконання районної цільової програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Вараському районі, про цільову програму профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на 25-27 роки.
Отримання позитивного
Питання покарання за незаконний видобуток бурштину та, відповідно, за знищення лісових насаджень також прозвучало у доповіді Олександра Лиса, представника Вараської окружної прокуратури.
Земельну ділянку власність громади.
Відтак від депутатки та журналістки Людмили Босик прозвучали питання до пана Олександра.
Так, автомобіль шляхом вчинення незаконних дій у своїх проявах, це скоріш поодинокі факти. Цьому, звісно, сприяє дуже державна політика з приводу надання офіційних дозволів на видобуток бурштину, зокрема, на даний час на території Варського району є дійсними 22, перепрошую, дозволи на видобуток бурштину сам. Відповідно, скажімо так, ця сфера переходить у регульовану сферу, де відповідно сплачуються податки і здійснюється видобуток бурштину таким шляхом, що в подальшому, відповідно, менше від того страждає природа, оскільки відновлюються відповідні ареали, де було здійснено видобуток бурштину. Тобто воно переходить в законне русло. Звісно, факти існують, але це поодинокі факти, які, відповідно, максимально швидко реагують органи поліції використанням різних засобів, скажімо, і дрони, і виїзди, і патрулювання. Відповідні факти відразу фіксуються, скеровуються на експертизу і в подальшому, відповідно, скеровуються до суду. Зокрема, як я зазначав, було скеровано впродовж 6 місяців 25 кримінальних проваджень. З приводу незаконних порубок лісу, факти порубок лісу дійсно мають місце. Однак після, скажімо так, переведення в законне русло земель селянського лісу, так званого, ці факти набагато зменшилися. Крім того, керівництво ДП «Ліси України» активно саме фіксує порушення у разі, тобто здійснюються виїзди, фіксація, скерування матеріалів подальшому. Крім того, з метою, скажімо так, стимулювання цього процесу органи прокуратури зараз вживають заходи по стягненню збитків уже з постійного лісокористувача. Тобто, якщо лісник не забезпечив в своєму обході належний захист лісу, були здійснені порубки, Було в подальшому зареєстровано кримінальне провадження, призначаємо експертизу, встановлюємо суму збитків і в подальшому, у разі невстановлення винних осіб, стягуємо ці кошти з постійного лісокористувача. Зокрема, вже є позитивне рішення по Рафалівській селищній раді, стягнуто відповідні кошти. На даний час вже отримані висновки експертизи на суму там близько мільйона гривень, які також опрацьовуються, в подальшому будуть стягнуті кошти. Це, звісно, поповнює місцеві бюджети, ось, і разом з тим, скажімо так, стимулює до законослухняної поведінки належного виконання своїх обов'язків відповідно постійним лісокористувачам.
Запрошений виконуючий обов'язки начальника Вараської районної військової адміністрації Олександр Гузич розповів про стан безпеки у Вараському прикордонному районі.
Є моменти на минулому тижні зафіксовані, яких давно не було.
Олександр Гузич доповів про стан забезпечення безпеки у прикордонному Вараському районі, а також відповів на питання депутата щодо ремонту дороги.
Каноничі дуже допомагають.
Питання ремонту доріг у Вараському районі у наступному репортажі. Людмила Босик для «Голосів Полісся».